До мене приходять дівчонки дуже з багатьма проблемами, і по здоров'ю, і жінка з чоловіком там проблеми. Ми робимо розклад, і мені показує все і по лічному, і кохання, і хвороби. Лікую я як? Я можу викачувати яйцем, дивитися в людини переляки, зляки, можу з дітей це все знімати.
Ну добре, а якщо в мене от зараз там голова болить, ти от зможеш щось з цим зробити?
Це треба тебе дивитися, сидить, скачувати тебе, чому в тебе болить голова.
Вона що, рентген?
Виявляється, що не треба йти в лікарню, ніякі КТ робити, якщо у нас є Алла.
Я не вірю, що якимсь там яйцем можна зняти головну боль. Ну, якщо вона там болить, то там щось не так.
Життя у нас така штука непредсказуєма, що, повір мені, може бути таке, що тобі прийдеться звернутися до таких людей, і ти будеш шокована, і тобі дійсно ці люди допоможуть.
А може, це якийсь ефект плацебо?
Ефект плацебо? Плацебо, я правильно кажу? Я без тями, що це таке.
Коли людина в безвиходному становищі, вона повірить і в чорта самого.
Я нікого до себе не приглашаю. Не нравиться – двері на выход. Все.
Всі ці відьми, магії, тарологи, гадання – це просто шарлатанство. У нас медицина не завжди може врятувати людині життя, а викатане яєчко його рятує.
Дуже багато хто називає мене шарлатанкою. Я навіть могла йти на розборки, там розбиратися, ти що там, типа, в смысле я шарлатанка или ведьма?
Зараз таро не займається тільки я і мій собака.
Не кожна може взяти і сказати, я таролог, я тобі щас накидаю карти і это.
Угу.
Ні, це дар.
А що таке?
В мене заходить людина, відкриває двері, я вже знаю, з чим людина прийшла. Я вже знаю, що вона від мене хоче, розумієш?
Ти трохи розумієшся в таро? Це в неї карти якісь іграшки.
У нас тут з'являється ще одна напіввідьма Оля. Ну все, зараз буде заруба. <laughs>
Значить, дивися, я вже працюю 8 років, і в твоїй консультації я не нуждаюся абсолютно. Якби я гадала навіть на кирпичах, Оля б і це знала.
Алочка, давай розкладик.
На тебе?
На мене, а я зрозумів, вмієш ти.
Зараз, Оля, тебе виведуть на чисту воду.
Ну, ховайся.
Ну, давай, давай, роби, роби.
Алла сиділа з дуже таким важним відом, всі жарти в сторону. І тут ми напряглися. Що ж зараз буде взагалі?
В тебе тупік стоїть на отношення, ти отшельник, ти одна.
Я це знаю.
Хоча карта сім'ї возле тебе є, але вона трошки пізніше тобі падає.
Дорога тобі кудись є, і казенний дом.
Я в казенному домі працюю.
Сплетні постоянні слухи за тебе, хтось про тебе говорить постійно.
І я бачу, що ти нічого не бачиш.
Якщо я нічого не бачу, ну я не винувата, що тобі повилазило.
Дівочки, ну це ж ми казали на зустрічі, і вона це повторяє. Я розлучена, я працювала багато років у Верховному суді України.
Мені здається, Алла просто має здібності збирати інформацію, а потім видавати це за своє третє око.
Я вважаю, що ніякого в неї дару немає, звичайна шарлатанка. А скажи, будь ласка, ну так, чесно, привороти, відвороти, чоловіків чужих уводила?
Угу. Я її знаю хорошо, чорну магію, я цього не скриваю. Але приворотами я не займалася. Я з дияволом ніякого діла не маю.
А якщо б кошти великі запропонували?
Ні. Мене за гроші не купиш. Хоча просили мене дуже і приходять з цими проблемами постійно.
Вірю.
Чоловік пішов до любовниці. Вона підлила, вона підколдувала, треба щось робити.
Алла, ти мені скажи, що підливають, щоб я хоч знала, де дивилася на банкетах за своїм чоловіком.
Це наші прекрасні дні, які в нас є.
Це місячні?
Да.
Це просто треш. Справді, завдяки місячним можна приворожити чоловіка? Ну це бред якийсь. Ну.
Ну, я теж не вірила, але оказується, що да. Це дуже страшна штука.
Я в шоці. Я перший раз таке почула, дуже вражена, що в 21 столітті ми як в середньовіччі. Ну от я розлучена. Скажи, що зробити, щоб в мене був дуже гарний чоловік з'явився?
У мене, наприклад, без магії, без ніде нічого трапляється так, що я можу через 3 місяці вийти заміж. Так як у мене вийшло перший раз, другий раз і третій раз.
Тут точно попахує чорною магією 3 місяці.
Не магія взагалі. Я просто от така.
Звичайно собі Алла. І тут такий шквал чоловічої уваги. Ну, мені здається, без привороту тут точно не обійшлося.